Бур'янам нічого не мішало. Це маленьке. Це маленьке. Якщо попадається такий качанчик, маленький качанчик, то не можна йти. Якщо розкопнули до просто, овець такий. Не, не дуже маленький такий, але це так. Ви чистите маленький такий. Але так, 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 так.
На сорок хвилин. Ну, тринадцять лунок, це по два рядки, тринадцять раз. І рядок. Ну, вже батарейка сіла на сьогодні. Другий захід. Здавалося, що вчора вирвали багато, а сьогодні ще більше. Ну,
двадцять сім рядків. Залишилося це все на завтра. Сьогодні не видержує спина.
і жарко.
Дуже жарко. І по правді сказати, нема бажання. Натхнення кудись пішло і не, і не вертається.
Ну що, пішли? Ми вже вдома приїхали. Кава, бусятко, хто скучив за бусятком. А отут і вітерець, а на городі в нас так не було. Спекотно. Ще ж і дванадцятої години нема. А сонечко в обіди ще не забуває про нас. Хоча ночі холодні. Вигуляю зараз бусятко, він мене, я його. І єдине, що в мене у планах з такого обов'язкового, це прибрати ванну кімнату. Може, руки до того стануть змити підлогу в будинку. А я нарешті два тижні тому придбала швабру собі новеньку, бо та в мене вже була мучена, перемучена, перев'язана посередині, бо метал потріскався і різав руки у, у ціпочку. Ой, Буся, куди ти мене ведеш оце?
І треба вибрати помідори. Хоча останні ті, що були вибрані вчора, добили. Перекрутила на томатний сік. Хоча на сік воно навіть не дуже і схоже, бо дуже м'ясисті і дуже густий вийшов сік, томатне пюре. Отак більше. Ночі холодні, дні дуже спекотні. І все одно воно, ті помідори наспівають. Ще й огірочки є свої. Небо чисте. Вчора було небо чисте, і сьогодні небо чисте. Бусь, а що не по-твоєму? <laughs> Певно, розсердився, бо приїхали, і я не його давай вести, а була жаровня печеного перцю, то я його почистила. Це така шикарна штука. Я ті роки пекла перець цілим, змащувала олією і пекла у духовці, а потім чистила його і перебивала на блендер. О, Буся йде, і я слідом. Перебивала на блендер з додаванням часнику, спецій, виходила така собі паста густа на бутерброд. А це упростили свою задачу, так як закривають у баночки. Просто запечений почистити ото дольками, без шкірки, без насіння, як він є, додавати натертий часничок і спеції. Це така смакота, це за вуха не відтягнеш. І я ж ото чистила, а він сидів, м'явкав. Думав, я його вже не поведу. І хочу дати відповідь на коментар. Я і написала, але ну, мало ли не побачить людина. Я також, коли пишуть мені коментар, я даю відповідь, а потім я можу не побачити відповідь, яка дається вже на мою відповідь. Отой діалог. Мені треба окремо заходити в YouTube, окремо шукати оці всі коментарі. Через те я прошу, хто в мене робить будь-які замовлення, пишіть відразу на Viber, тому що в коментарях я вас не найду, мені треба перелопачувати усі відео. Про те, що вчора гарбузи ми забирали із свого городу іншого, Ну, поряд з кукурудзою, то носили мішками той дріб'язок. Чи не простіше було б заїхати з боку трактором? Ну, коли усі будемо перевозити, ми будемо заїжджати, отак з краю брати і далі поволі проїжджати по своєму городу. А по боках соняхи, то не наш город. Як же ж ми поїдемо? Прокосіть кукурудзу і проїдьте. Куди прокосити, куди проїхати? <laughs> На соняхи, що з одної сторони, у нас отак городики. <laughs> Паралельно. Наш город чужий, наш город чужий. Так не піде, люди. То так, що ходиш, то одне діло десь пройти через город, а друге діло їхати конем чи трактором накатувати колію. У нас таке не прокатить. Це раніше той город, що був якраз за гарбузами. Туди, не до нашої кукурудзи, а туди. Він раніше був пустий, цілина була. То ми заїжджали. І не тільки ми, а там далі в людей городи також їхали по цьому городу, а що воно цілина. Можна і конем проїхати, і машиною з прицепом, і тракторцем. А тепер город забратий, люди обробляють. То що, соняхи людям прорубати і їхати? Ні, так не йде. Буся, пішли отуди в берег. Там сонце не таке палить. А то, ну куди ти поліз? Спина ж мокра. Оце осінь. Мало літечко смажило нас, то ще й осінь. Любота. Прийшли у холодок. Знаєте, тут тиша, а в мене у вухах і досі звук отого шелестіння кукурудзяного листя. Ну, дуже різкий звук. Ой, як добре, Бусічка. Ну, сядь посидь та полеж. А я б в ожинку в дику сходила. Ні? Ні в яку? Скільки людей, стільки своїх поглядів на життя. Будемо ми далі гулять. Я про те, що хтось просить побільше знімати котиків і показувати. А був такий коментар десь місяць тому, що крім як свого кота більше нічого й показувати у відео. Не знаю, що вам у селі ще показати. Он, бросив мене і пішов. Ну, піду і я. Ще цвітуть Петрові батоги. Відколи цвітуть з червня місяця і досі. А? Цикорій.